Привіт, малята! До нас у гості завітала Оленка та її друг Їжачок. Давайте ми з ними привітаємось.
Привіт, Оленка! Привіт, їжачок! Ми раді вас бачити у нас в гостях.
Оленка і їжачок вирішили собі пошити нові шарфики і для цього придбали тканину.
Дітки, а скажіть, тканина однакового чи різного кольору? Правильно, різного кольору. Оленка взяла зелену тканину, а їжачок червону. І друзі просять нас допомогти порівняти, в кого довша тканина.
Дітки, подивіться, ось ми розгорнули тканину. Що ми можемо про неї сказати? Правильно, тканина різної довжини. А щоб їх порівняти, необхідно їх викласти одна біля одної, так як у мене. І скажіть мені, яка тканина довша? Дітки, подивіться, ось ми розгорнули тканину. Що ми можемо про неї сказати? Правильно, тканина різної довжини. А щоб їх порівняти, необхідно їх викласти одна біля одної, так як у мене. І скажіть мені, яка тканина довша? Правильно, червона. А яка тканина коротша? Так, зелена. А як ви гадаєте, чи можна довгу смужку зробити короткою? Так, можна. Для цього необхідно їх накласти одна на одну. Ось так. Подивіться. І зайве потрібно обрізати ножицями. Ось так, дітки, ми з вами зараз зайве обріжемо. Оп, подивіться. Ось подивіться, дітки, якими стали смужки. Так, вони стали однакової довжини. Які чудові в них вийшли шарфики.
А зараз пригадайте, де чий шарфик? Так, правильно. У Оленки зелений, а у їжачка червоний. Дітки, подивіться, у Оленки на городі дві грядки. Довга і коротка. На одній грядці ростуть помідори, а на іншій огірок. Скільки огірків помістилось на грядці?
Так, правильно, один. Тож яка це грядка? Коротка. А скільки помістилось помідорів? Правильно, багато. Значить, грядка з помідорами довга. Отже, давайте ще раз. Ми з вами сказали, що грядка з помідорами довга, ніж грядка з огірком, а грядка з огірком коротша, ніж грядка з помідорами.
Дітки, тож хто у нас був у гостях? Правильно, Оленка та її друг їжачок. У кого з них була довша тканина? Правильно, у Оленки. А коротша? У їжачка. Дітки, а як довідатись, яка смужка коротка, а яка довга? Правильно, для цього їх потрібно накласти одна на одну. А скажіть мені, а як їх зробити однаковими? Правильно, треба відрізати зайве. Дітки, які ж ви всі молодці! До нових зустрічей! До побачення!